Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, прийшов час і мені показати декілька розмальованих ягід. Перед вами мускат Блау. Він вже почав розмальовуватись. Бачите, ягоди вже повна стиглість його буде незабаром, не зараз. Але розмальовуватися він вже починає. Поодинокі ягоди Рошфора теж набирають забарвлення. Це такі поодинокі. Кодрянка теж горох, але той горох набирає трошки забарвлення. Надійка рання. Бачите, є вже поодинокі ягоди достигають. Тут і гороху багато в ній в цьому році, ну але це є Західна Україна, тут зовсім все по-іншому. Я не мешкаю в теплих краях, мешкаю між п'ятдесят кілометрів до Тернопільської області і п'ятдесят до Луцька. Так що я між Тернопільською і Волинською областю мешкаю. Такі в мене терміни дозрівання. Давно не виходив в ефір, бо не було що знімати. З теплих країв показують стиглий виноград, а в Західній Україні його немає. З білоягідних вже галахад, бачите, потрошки барви набирає теж, трошки жовтіють ягоди. Пам'яті вчителя теж по чуть-чуть уже. Бачите, по чуть-чуть починає. Ось хочу вам контрольне гронко показати. Дарунок Несвітая. Як бачите, він теж вже набирає барви. Минулого року я посадив, посадив його вегетуючим саджанцем. І вже в цьому році є гронка. Поруч росте красунчик писанки, бачите. Я сьогодні вже пробував деякі ягоди. Декотрі ягодки я з нього пробував сьогодні. Як сказати, цукру немає, але й кислоти немає. Так що я думаю, до Спаса він по-любому буде. Як в минулому році був, так буде і в цьому році. А ось, друзі, перше плодоношення. В минулому році не було. Це полуничний. Ось так його листочок виглядає. Бачите, червоненька ніжка в нього. Грона чималки, бачите. Ну, буде повний огляд, як воно достигне. Але грона дуже, дуже душаться ягоди, бачите, таке, як у валька.
Дуже. Так що, де що, де що буде? Я думаю, що в цьому році серпень не покаже паршивих результатів, буде якесь тепло і якісь де сорти достигнуть. Ще в цьому році достигне в мене, я надіюсь, ось новинка на моєму винограднику Прима України. Був горох, то я його весь повидаляв. І отаких дві маленьких гронка лишив. Аби скуштувати і пересвідчитись, вона то чи не вона. Ну, ще поки що воно все. От тисну на маленьку, вона ще тверда. Хоч там і ранній термін заявляють, але, але. І ось ще одне гронко я залишив. Ну, це чисто так м'ягенька ягода, але ще я відчуваю, треба повисіти. Ще є такі в мене ось тут теж контрольне гронко. Золота королева. Ну, тверді ягоди, тверді. Хоч вони вже і барви мають такі жовтуваті, але ще твердуваті. Мають повисіти. Мають, друзі. Я вам показую так, як є, без жодних обманів. Нема в мене теплиць. Бо є багато хто в теплицях показує виноград, каже, як в Західній Україні гарно достигає. Ні-ні. Не достигає він в відкритому ґрунті гарно, так як на півдні. Ось вам гроно «Слава Україні». Не пам'ятаю, чи я його прорідив, чи ні. Ну, бачите, воно знизу лежить. То ось, де палець, ягода чуть-чуть підпорчена. Равлики, не равлики, слимаки, слизні лазять по ньому. Ну і пагін, бачите, тоненький. А де товстіший пагін, там немає грона. <laughs> Зав'язались на цьому. Так що по мірі достигання, друзі, я буду все показувати, так як і в минулому році. Так що все побачите, що в мене тут в Західній Україні є. І я хочу сказати, що буде щось. Ось ще одне гроно, слава Україні, бачите? Велике. Ну, вторік було малюсеньке, контрольне, в цьому році вже більшечки. Сьогодні трошки вітерець, так що, можливо, задувало в камеру. Ось так у мене один ряд прохід. А тут ряди навіть де, де закінчується, я, бачите, посадив теж кущі. І якось так. Нехай всім, друзі, щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.